Добрий день! За останні кілька років технології довкола нас змінились майже у всіх аспектах. Ми живемо у світі, де на чільному місці стоїть програмне забезпечення, а за майже будь-якою службою стоїть якийсь рядок коду. Промисловість подорожей, банкінг, освіта, дослідження, військова сфера – лише дещо з того, що покладається на програмне забезпечення. Будь-який софт написаний якоюсь мовою програмування, а кількість останніх лише зростає. Однак однією з найпопулярніших у світі мов на сьогодні є Python. Python – динамічна, інтерпретована, об'єктно-орієнтована скриптова мова програмування із строгою динамічною типізацією, розроблена в 1990 році голландським програмістом Гвідо ван Россумом. Автор назвав мову на честь популярного британського комедійного серіалу 1970-х років «Літаючий цирк Монті Пайтона». Найчастіше вживане читання назви мови Python, але в розмові програмістів ви часто почуєте просто Python. Python – багатоцільова мова програмування, яка дозволяє писати код, що добре читається. Відносний лаконізм мови Python дозволяє створити програму, яка буде набагато коротше свого аналога, написаного на іншій мові. Python – це багатоплатформова мова програмування. Це означає, що програми на Python можна запускати в різних операційних системах без будь-яких змін. Ще однією перевагою Python є його стандартна бібліотека, яка встановлюється разом з Python і містить готові інструменти для роботи з операційною системою, веб-сторінками, базами даних, різними форматами даних для побудови графічного інтерфейсу програм тощо. Програми, написані на мові програмування Python, можуть бути як невеликими скриптами, так і складними системами. Python абсолютно безкоштовний. Один з можливих недоліків Python – це низька швидкість виконання коду. Python не є компільованою мовою. Код на Python спочатку компілюється у внутрішній байт-код, який потім виконується інтерпретатором Python. У більшості випадків при використанні Python виходять програми повільніші в порівнянні з такими мовами, як C.
Втім, сучасні комп'ютери мають таку обчислювальну потужність, що для більшості застосунків швидкість розробки важливіша швидкості виконання, а програми на Python зазвичай пишуться набагато швидше. Окрім того, Python легко розширюється модулями, написаними на C або C++. Такі модулі можуть використовуватися для виконання частин програми, що створюють інтенсивне навантаження на процесор. Python сильно змінився з моменту створення. За допомогою Python зараз розробляють веб-програми, відеоігри, займаються Data Science та машинним навчанням, розробляють софт, що працює в реальному світі, а також вбудовані програми та багато іншого. Тепер детальніше про це. Напевно, всі розробники знають, що таке веб-розробка. Це квінтесенція застосування Python. Також ця мова виділяє широке розмаїття фреймворків та систем управління контентом CMS, які спрощують життя розробника. Серед найпопулярніших рішень Django, Flask, Pyramid та Bottle. Серед CMS виділяються Django CMS, Plone CMS та Wagtail. Веб-розробка на Python дає такі переваги, як підвищена безпека, масштабованість та зручність у процесі роботи. Також мова з коробки підтримує такі протоколи, як HTML, XML, email-протоколи, FTP. Python має одну з найбільших колекцій бібліотек, які спрощують і покращують життя розробника. За аналогією з веб-розробкою у Python є безліч інструментів і бібліотек для розробки ігор. До речі, а ви знали, що цією мовою програмування була написана популярна колись Battlefield 2? Для розробки ігор використовують такі бібліотеки, як Pygame, Construct, Panda 3D тощо. Також з допомогою Python були розроблені такі проекти, як Sims 4, World of Tanks, Civilization 4 та EVE Online. Можна згадати ще Mount & Blade, Doki Doki Literature Club, Frets on Fire та Disney's Toontown Online. За даними GitHub, Python розташувався на другому місці серед мов, що використовуються для машинного навчання. Штучний інтелект та машинне навчання дуже популярні теми сьогодні. За допомогою них ми сьогодні ухвалюємо дуже багато рішень. Python частково вплинув на таке зростання популярності галузі. Стабільність та безпека мови зробили його ідеальними для інтенсивних обчислень, без яких штучний інтелект та машинне навчання не обходяться. А широка колекція бібліотек допомагає при розробці моделей і алгоритмів.
Іноді можна обійтися без повноцінного інтерфейсу, але для більшості проєктів сьогодні важливий GUI, і для них у Python теж є безліч рішень. При цьому доступний синтаксис і модульна структура дозволяють створювати швидкі та чуйні інтерфейси, роблячи ще й процес розробки приємним. Серед найпопулярніших бібліотек та фреймворків PyQt, Tkinter тощо. Завдяки зростанню популярності машинного навчання, глибокого навчання та нейронних мереж зросла і роль інструментів для попередньої обробки зображень. Python повністю задовольняє цей попит. Серед відомих додатків, які використовують Python, GIMP, Corel Paint Shop, Blender та Houdini. Обробка тексту чи не найпопулярніший сценарій використання Python. Обробка тексту дозволяє обробляти великі обсяги тексту, надаючи гнучкість структури. Можна просто сортувати рядки, витягувати певний текст, форматувати абзаци і так далі. Бізнес-програми багато в чому відрізняються від звичайного споживчого програмного забезпечення. По-перше, вони пропонують обмежений набір функцій замість десятка або навіть сотень можливостей. По-друге, вони мають конкретну цільову групу. Найчастіше нею виступає певна організація. Python відмінно підходить для розробки високонавантажених програм. Наприклад, з допомогою Python створено Odoo та Triton. Python – відмінна точка входу для кожного, хто хоче познайомитися зі світом сучасного програмування. Все завдяки максимально простому синтаксису мови, яка дуже нагадує англійську. Також вивчається Python швидше за інші мови. Саме тому ця мова є однією з основних кандидатів на те, щоб бути першою мовою програмування. Ефективність. Python дозволяє використовувати його для аудіо та відеододатків. Для цього є безліч інструментів та бібліотек. На Python написані Spotify, Netflix та YouTube. В інтернеті просто неймовірні обсяги інформації, і з допомогою веб-парсерів дані на сайтах можна збирати, зберігаючи їх в одному місці. Після цього їх можуть використовувати дослідники, аналітики або організації для різних завдань. На Python є такі бібліотеки, як Python Request, Beautiful Soup, Mechanical Soup, Selenium та інші. Парсери використовуються для відстеження ціни, аналітики, аналізу у соціальних медіа, проєктах машинного навчання та в будь-яких інших проєктах, де є великі обсяги даних. Дані відіграють ключову роль у сучасному світі. Вони допомагають розуміти людей, їхні смаки, збирати та аналізувати цікаві спостереження. Це все важлива частина Data Science. У цій галузі потрібно визначити проблему, зібрати дані, обробити їх, вивчити, проаналізувати та візуалізувати. В екосистемі Python є такі рішення, як TensorFlow, PyTorch, Pandas, NumPy та багато інших.
Операційні системи – це мозок будь-якого комп'ютера. На Python, наприклад, працюють ОС, побудовані на базі Linux, як мінімум окремі частини таких систем. Як приклади можна згадати Ubiquity Installer від Ubuntu, Anaconda Installer від Red Hat Enterprise. Також мова використовувалася для створення Gentoo Linux та системи керування пакетами Portage у Google Chrome OS. Взагалі, комбінація Python та C дає величезні переваги при проєктуванні та розробці операційних систем. CAD-програми переважно використовуються в автомобільній, аерокосмічній та архітектурній сферах. Вони допомагають інженерам та дизайнерам проєктувати продукти з точністю до міліметрів. Серед Python з таких додатків є FreeCAD, Fandango, PythonCAD, Blender і Wintech RCAM. Вони надають такі функції, як макрозапис, верстка, симуляція роботів, скетчинг, підтримка мультиформатного імпорту-експорту, модулі технічного креслення та багато іншого. Це не всі сфери застосування Python, але основні.
Розробники мови Python дотримуються певної філософії програмування, що називається The Zen of Python – дзен Python або дзен Python. Її текст видається інтерпретатором Python за командою import this. Працює один раз за сесію.
Завдяки філософії Zen of Python код програм на Python один із найчитабельніших і найпростіших. Люди люблять жартувати про Python через те, що він простий у використанні. Зазвичай, коли ми хочемо щось зробити, ми можемо знайти вбудовану або сторонню бібліотеку, яка вже зробила це за нас. Отже, усе, що нам потрібно зробити, це імпортувати цю бібліотеку та почати її використовувати. XKCD – це вебсайт із коміксами про романтику, сарказм, математику та мову. Є одним з найбільш відомим для Python. Якщо ви хочете показати цей комікс своєму другові, не потрібно додавати цю сторінку в закладки, оскільки Python може зробити це за вас. Все, що вам потрібно зробити, це імпортувати антигравітаційну бібліотеку. Так, у Python є й така.
Щойно ви імпортуєте цю бібліотеку, веб-сторінка цього коміксу відобразиться у вашому браузері за замовчуванням. Зверніть увагу, що це не працюватиме, якщо ви використовуєте віддалені середовища Python, такі як Google Colab або блокноти Kaggle.
Python – просунута та універсальна мова програмування, яка швидко набуває популярності серед розробників у різних галузях. Її можна застосувати майже у будь-якій сфері завдяки широкому набору бібліотек. Якщо ви тільки знайомитесь з програмуванням в цілому, цей урок повинен був переконати вас вибрати в якості першої мови Python. Добре, що вивчити її сьогодні легко з допомогою великої кількості книг, курсів, GitHub репозиторіїв, популярних інструментів та бібліотек. З вами була я, Юлія Олександрівна. До нових зустріч на альтернативних уроках Код інформатики.